Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про клематис сорту Ідеал. Клематис сорту Ідеал належить до групи клематисів Lanuginosa. Як і всі клематиси, він потребує опори. Клематис сорту Ідеал любить добре освітлені місця з достатньою кількістю світла. Надає перевагу добре дренованим, зволоженим ґрунтам. Ґрунти мають бути нейтрального або слаболужного складу. На кислих ґрунтах росте погано. Клематис має гарне темно-зелене листя, листочки складні, трійчасті, квіти великі, білі. Квіти мають від 6 до 8 пелюсток. На кожній пелюстці є 3-4 повздовжні лінії. Тичинки жовто-фіолетові, що є типовою ознакою сорту. На минулорічних пагонах клематис Ідеал цвіте у травні-червні, а на пагонах цьогорічних починає цвісти у вересні. Клематис Ідеал порівняно низькорослий сорт. Висота його пагонів до 2-2,5 метрів, тому обрізки він потребує мало. Сорт морозостійкий. Розмножується вегетативно, живцями, поділом куща, відводками. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.